Добрий день, ми учениці 11 класу Яготинського НВК №3. Мене звати Яна.
Мене звуть Маргарита, і сьогодні ми будемо вашим екскурсоводом.
Ми раді вітати вас в Яготині, тож почнемо наш екскурс у минуле. Пам'ятку, яку ви зараз бачите, називається Троїцький собор. У кінці 18 століття наше місто належало і було власністю графа Кирила Розумовського, і це був останній гетьман України. Церква була кам'яна і збудована у 1800 році. Головними архітекторами церкви був Адам Менелас і Микола Львов. Це дуже відомі архітектори, але до сьогодні вчені не мають точної думки, чи саме вони є її архітекторами, тому що в цей період в Яготині перебував ще один відомий архітектор Годеган. Церква збудована в стилі російського класицизму, являє собою окремо собор і дзвіницю, яка, як бачите, зараз є недобудованою. При соборі діяла бібліотека і дві церковно-приходські школи. Тарас Григорович Шевченко неодноразово перебував у Яготині. І от під час одного свого перебування він написав свою відому повість «Близнеці» саме в Яготині. І от він згадує нашу церкву і говорить, що такої церкви не було навіть в Києві, навіть в Єрусалимі. Але у 1936 році, як ми знаємо, прийшла до влади тоталітарна радянська влада. І в ході боротьби за чистоту ідеологічного простору церкву було зруйновано вщент, повністю її зрівняли із землею. Відновлення святині почалося в 1994 році сприянню представників організації «Союз Чорнобиль» і українсько-американської організації «Ісая», які виступали проти використання ядерної зброї. Головним архітектором було обрано Василя Точкового, який у своєму ескізі намагався відтворити кожну деталь і перетворити цю церкву в точну копію тієї, яка була в кінці 18 століття. Першим священником і настоятелем храму був отець Василій, а з 1994 року і по сьогоднішній день головним настоятелем храму є отець Андрій. 7 січня минулого року церква стала абсолютно діючою. І тепер сюди може заходити будь-яка людина із своїми проблемами, із своїм щастям, із своїм горем. Тобто церква відкрита для всіх людей. І хочеться підкреслити, що відновлення цієї пам'ятки стало можливим завдяки старанням і об'єднанню великої кількості людей. Саме тому наша церква внесена в реєстр українських пам'яток, історичних пам'яток архітектури.
Зараз ви можете пройти до церкви, подивитись всередині, за бажанням поставити свічечки, будь ласка, заходьте.
Все почалося з періоду відлиги. Я думаю, ви знаєте, що це за період, період демократизації. І яготинці, шанувальники Великого Кобзаря, вирішили увіковічнити про нього пам'ять. Як ви вже чули, Тарас Шевченко вже кілька разів бував в Яготині. Значить, першопочатківцем був місцевий художник Микола Малинка, який взявся за різець скульптора і створив погруддя Шевченка, яке згодом встановили в нашому парку. Співробітники історичного музею дуже старанно вишукували інформацію про Шевченка і створили по ньому багато експозицій. Хочу сказати, що Шевченко назвав наше місто прекрасним, і у своїх листах до своєї коханої Варвари Рєпніної він писав, що час перебування в Яготині – це ряд прекрасних спогадів. Ось чому яготинцям стало очевидно, що саме для цієї людини потрібно створити такий пам'ятник. Яготинці звернулися до відомого скульптора Івана Гончара. Він створив саме глиняний макет, а наша громада зібрала 500 карбованців для створення гіпсового макету. Також хочу відмітити таку видатну людину, як Якова Ковбасу. Це наш місцевий архітектор. Він сам позабивав гілки, позначив, де потрібно встановити пам'ятник, і зробив ескіз. Хочу сказати й те, що фундамент для цього пам'ятнику створювали самі вчителі і учні старших класів нашої школи. Що стосується постаменту до пам'ятника, він був створений в місті Коростишеві. Коли постамент установили, була така потреба відлити пам'ятник з бронзи. В цьому питанні допоміг наш місцевий <clears throat> тодішній міністр енергетики, наш земляк Петро Степанович Непорожній. Для нашої школи дуже яскравим роком є 1972 рік, коли урочисто відкрився цей пам'ятник. Хочу звернути вашу увагу саме на постамент. Ми бачимо його чудовий орнамент і слова Шевченка. «Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь». Хочу додати те, що щорічно ми ушановуємо пам'ять нашого великого кобзаря і кладемо йому квіти на свята. Також хочу сказати те, що пам'ятник є унікальним, адже на ньому увіковічнився саме молодий Шевченко. Таких пам'ятників є тільки два у світі – у нас і у Канаді. Дякую за увагу.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчив?
Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи ридала про свою недолю, що колишучи ридала, виглядала волю. Мій Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте ж, нелюдки, матір катувати. Начетверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердечного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба.
Так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та й раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно, жалкуєте, їй Богу не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людську. Все, дякую.
Я Кучер Костянтин, мені 17 років, з міста з Хмельниччини, Меджибіж, Трибухівці. Мрію стати футболістом.
Мене звати Токар Богдана Іванівна, мені 12 років. Я з Житомирської області, Ємільчинський район, село Великий Ям. Я хочу, щоб в нашій країні був мир, закінчилась війна, щоб було все добре.
Я Пастушенко Оксана, мені 13 років, я із міста Житомир. Я знаю, що в нашій Україні завжди пануватиме мир.
Мене звати Пасакас Іван Васильович, мені 12 років. Я вчусь в Трибухівській школі. Хмельницька область, Летичівський район, містечко Меджибіж. Я прагну, щоб Україна стала єдиною.
Ми
нескорені українці!
Я Кценко Олег Васильович, 13 років. Проживаю в місті Хмельницький. Хоч вірю у те, що наша Україна єдина.
Я Зелінський Віктор, вік 13 років, село Великий Яблунець. Я вірю, що в країні настане мир.
Я Грива Катерина, мені 14 років, село Великий Яблунець. Сподіваюся, що війна закінчиться.
Я Марченко Каріна, мій вік 15 років, проживаю в селі Великому Яблунці. Я мрію, щоб закінчилася війна.
Україна назавжди!
Я Смик Вікторія, мені 12 років. Я із міста Коростень, і я прагну об'єднати нашу неньку Україну, і щоб схід, захід, південь, північ об'єдналися і жили в одній мирній країні.
Я Андрій Лісовий Андрій, мені 13 років. Я з міста Меджибіж. Я знаю, що війна закінчиться і буде мир на Україні.
Я Пастух Марія, мені 15 років, я з міста Ізяслава. І я хочу, щоб кожна частинка України об'єдналась, адже ми єдине ціле, ми єдина країна.
Я Чайковська Руслана, мені 15 років, з міста Ізяслава. Я сподіваюся, що поскоріше закінчиться війна.
Я Кучерук Ярослав, мені 14 років, я проживаю в Житомирській області. Я вірю, що на Україні закінчиться війна і настане мир, вона стане незалежною.
Ми майбутнє України!
Я, Міхонкін Богдан, 16-літній хлопчина з міста Ізяслав, сподіваюся, що Україна буде сильною і незалежною. Слава Україні!
Героям слава!
Я Островський Сергій, мені 16 років, я із містечка Хмельницький, вірніше з села Межибіж. Я знаю, що в Україні буде мир.
Я Маняк Анна, мені 15 років, я з міста Ізяслав Хмельницької області. І я мрію про єдину Україну.
Я Климчук Іванна Сергіївна, мені 13 років, я з села Великий Яблунець, я вірю, що в Україні настане мир і закінчиться війна, і всі люди будуть жити мирно.
Ми майбутнє України!
Я, Попель Артем Павлович, знаю, що Україна об'єднається і стане одною, і вона переможе Росію. Все.
Я Попадюк Богдан Олегович, 15 років мені. Вірю, що Україна буде сильною, незалежною, соборною і всі проблеми та незгоди не зупинять її на своїй меті.
Я Антоненко Кирил, мені 14 років, я із Житомирщини, прагну, щоб в Україні більше не було війни.
Я Борець Вікторія, мені 12 років, я із Житомирщини мрію, щоб в країні був мир.
Я Відякін Олександр, мені 14 років, я з Хмельницького, хочу, щоб в Україні був мир.
Слава Україні!
Мене звати Холодов Влад. Я вірю, що Україна переможе.
Я Таранчук Андрій, мені 14, проживаю в місті Хмельницький. Я знаю, що Україна єдина.
Мене звати Целко Маргарита, мені 11 років, я приїхала, я живу в селі Великий Яблунець, Житомирська область, Ємільчинський район. Хочу, щоб в Україні панував мир і спокій.
Доброго дня, мене звати Максим, я з міста Хмельницький, мені 16 років, та я прагну, щоб в Україні був мир та злагода.
Україна понад усе!
Ми з вами дружно, я і ти, зможемо все здолати і все пройти. Ми обираємо долю свою, прагнемо пишатись Україною. Молодь обирає злагоду і мир. Хай наше творчество радість несе, мир Україну ми здолаємо все.
Наші здобути тобі рідний край, всі, хто не байдужий, з нами заспівай. Молодь обирає злагоду і мир.